Сьогодні 8 червня, субота, і 98-й день із циклу 365 днів одного року. Життя невпинно рухається вперед. Ми започаткували такий цикл для того, щоб чіткіше розуміти, що воно не одноманітне, наше життя. Воно дійсно змінюється. Природа допомагає нас у цьому. Ми не відірвані від Всесвіту. Ми є все єдине ціле. Тому така допомога спостереження за природою допомагає нам спостерігати за своїм внутрішнім станом. Я вибирала відлік без певного дня якогось. Це був початок весни, і, звісно, було зрозуміло, що природа буде найчіткіше, дуже сильно змінюватися зовні, і це спонукатиме до роздумів. Але день був для початку вибраний без всякого умислу. Любий день у нашому житті, в принципі, є придатним для того, щоб починати з нього свої внутрішні зміни. Тому будемо і далі спостерігати за природою і паралельно аналізувати себе. Дякую вам за відгуки, дякую за коментарі, дякую за підказки, бо це важливо відчувати, що труд має певну цінність для тих, хто його сприймає. Бережіть себе, бережіть взаємини зі своїми близькими. Хай вас Бог благословляє.